Вітаю! Сьогодні ми розглянемо важливу тему – науковий підхід у хімії. Цей підхід є основою для розуміння складних хімічних процесів і явищ, які відбуваються навколо нас. Вивчаючи його, ми навчимося не лише спостерігати за хімічними змінами, але й пояснювати їх, використовуючи експерименти, логічне мислення та аналіз результатів. Такий підхід допоможе нам глибше зрозуміти закономірності, на яких базується сучасна хімія, і застосувати ці знання в реальних життєвих ситуаціях. Альберт Ейнштейн говорив, жодною кількістю експериментів не можна довести теорію, але достатньо одного експерименту, щоб її спростувати. Поміркуйте над проблемними ситуаціями. Пригадайте, як подорожуючи автобусом або автівкою, ви споглядали пейзаж за вікном. Чи можна стверджувати, що ви здійснювали спостереження? Я впевнена, що кожен відповів «ні», тому що ви просто споглядали. А ось ви побачили озеро, яке промерзло лише поблизу берегів, на відміну від повністю замерзлих калюж. У цьому випадку ви спостерігали чи споглядали? Звичайно, спостерігали, бо відразу ж виникає запитання, а чому так? Ми можемо нескінченно довго спостерігати за водою в склянці, але дізнаємося лише про здатність води випаровуватися. Ми не визначимо, за якої температури вона кипить або чи проводить вона електричний струм. Спостереження – це найдоступніший метод пізнання тіл чи явищ природи у звичних для них умовах існування за допомогою органів чуття. Правила проведення спостереження вам вже знайомі з курсу «Пізнаємо природу». Повторимо їх швиденько. По-перше, потрібно визначити мету спостереження, з'ясувати умови й тривалість проведення спостереження, вибрати ознаки об'єкта для вивчення згідно із завданням, вибрати обладнання, яке буде потрібне під час спостереження, виявити суттєві особливості об'єкта чи явища, записати результати спостереження та зробити загальний висновок. Спостерігаючи за явищами природи, людина навчилася висувати гіпотези та, перевіряючи їх, робити певні висновки. Гіпотеза – це припущення, яке висувають для пояснення спостережуваного явища та перевіряють. Гіпотеза на основі тільки самого спостереження далеко не завжди буває правильною. Зазвичай гіпотези перевіряють методами наукового пізнання, моделюванням та експериментом. Моделювання – це метод пізнання, у якому вивчення тіл і явищ відбувається з використанням моделі. А експеримент – це метод наукового пізнання, у якому вивчення тіл і явищ відбувається в доцільно вибраних або штучно створених умовах.
Перед виконанням експерименту необхідно визначити мету, обґрунтувати гіпотезу, яку можна покласти в його основу, визначити умови виконання, підібрати інструменти та продумати способи їх використання, скласти план експерименту. Жоден експеримент не виконують без спостережень. І спостереження, і експеримент часто супроводжують вимірюванням та використанням обчислень. Ідеально точно відтворити в лабораторних умовах усі явища, які спостерігаються в природі, практично неможливо. Тому науковці моделюють їх, виключаючи фактори, які, на їхню думку, не впливають на даний процес. Під час виконання експерименту здійснюють спостереження, роблять висновки, формулюють закони, які описують загальні закономірності всіх явищ, що відбуваються незалежно від людини. На основі перевірених гіпотез створюють певні теорії. Теорія – це гіпотеза, яка витримала багаторазові експериментальні перевірки. А закон – це теоретично обґрунтоване і практично доведене наукове твердження. Отже, доведене припущення перестає бути гіпотезою і стає теорією. Хімічні дослідження зазвичай вимагають скоординованої роботи багатьох учасників. Кожен етап дослідження має бути зрозумілим. Лабораторні випробування та експерименти повинні проводитися в спосіб, який є водночас етичним і доброчесним, а результати можуть бути відтворені іншими за допомогою тих самих методів та обладнання. Саме тому під час досліджень вимагається протоколювати, тобто фіксувати чи записувати результати експерименту. Окрім детальних методик, обладнання інструментів, протоколи також містять цілі дослідження, обґрунтування дизайну експерименту та процедури обробки експериментальних даних. Для швидкої фіксації результатів зручно використовувати диктофон для того, щоб надиктовувати і записувати результати. Пізніше такі записи обробляють, осмислюють і подають у вигляді таблиць, діаграм, схем тощо. Експеримент може бути реальним і мисленнєвим, тобто уявним. Гіпотезу про існування найдрібніших частинок – атомів висловив античний філософ Демокрит саме під час уявного експерименту. Одним з етапів хімічних досліджень є вимірювання. Точність і надійність вимірювань визначають правильність результатів досліджень. Саме завдяки точним вимірюванням хіміки і хімікині можуть вивчати та розуміти властивості речовин, створювати нові матеріали. Розвиток нових методів вимірювань і створення нових приладів та інструментів дозволяє хімікам розробляти нові матеріали та розв'язувати важливі проблеми сучасного світу.
Виміряти фізичну величину означає порівняти її з однорідною величиною, взятою за одиницю, тобто з еталоном. Вимірювання величин здійснюють вимірювальними приладами. Існують прямі та непрямі вимірювання. За прямого вимірювання шукане значення фізичної величини отримують відразу, за показом вимірювального приладу. За непрямого шукане значення фізичної величини визначають за певною формулою, підставивши в цю формулу значення для інших фізичних величин, одержаних під час прямих вимірювань. Не менш важливим є принцип фіксування результатів експерименту. Перший принцип – це точність. Записуйте дані так точно, наскільки це можливо. Якщо ви, наприклад, вимірюєте масу, то вказуйте її до останньої цифри, яку показує прилад. Другий принцип – організація. Використовуйте таблиці для структурування результатів. Це полегшує порівняння даних і розуміння закономірностей. Третій – чіткість. Пишіть розбірливо. Якщо ваші записи важко прочитати, це може призвести до помилок у розумінні результатів. Четвертий принцип – детальність. Фіксуйте всі важливі деталі, як от час, дату, умови експерименту, наприклад, температуру, освітлення тощо. П'ятий – послідовність. Фіксуйте дані в тому порядку, у якому ви їх отримуєте. Не залишайте записування на потім. І обов'язково запишіть усе устаткування та реагенти, які ви використовували під час роботи. Наприкінці експерименту запишіть свої висновки, вкажіть у висновку, чи підтверджено гіпотезу результатами, які ви отримали. А наразі це все. Час підбивати підсумки. У хімії ми часто спостерігаємо, як речовини змінюють свій вигляд, колір або стан, наприклад, як лід тане або залізо іржавіє. Спостереження допомагають нам зрозуміти, що відбувається в природі. Після спостережень учені пропонують пояснення, яке називається гіпотезою. Наприклад, якщо ми бачимо, що метал іржавіє на повітрі, можна припустити, що причина цього – контакти з водою та киснем. Щоб перевірити гіпотезу, проводять експеримент. У хімії експерименти зазвичай включають змішування речовин або зміну умов, температури, тиску, щоб побачити, як це впливає на речовини. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!